Арне, наскільки ви задоволені останніми підписаннями клубу? Ви підписали к'єзу та Мамардашвілі. І також скажіть, чи очікувати нам ще одного трансферу? Ви, як завжди, ставите декілька питань одночасно. Звісно, ми задоволені нашими трансферами. Я казав, що нам складно зробити команду сильнішою, тому що в нас вже дуже сильна команда. Ми дуже щасливі останніми підписаннями. К'єза, це той футболіст, який допоможе нам у короткостроковій перспективі. А Мамаршвілі здається, я правильно вимовив його прізвище? Я думаю, що його підписання і Ліверпуль у минулому робив багато таких трансферів. Це підписання це довгострокова перспектива клубу. І тому ми його підписали. Чи будуть ще трансфери? О, так, ваше останнє питання. я нічого не очікую. Але, знову ж таки, якщо будуть можливості, ми будемо діяти. Але я нічого не очікую. Ви добре розпочали сезон і вже зустрічалися з Юнайтед влітку. наскільки іншого досвіду ви очікуєте, їдучи на Олтрафорд в рамках АПЛ? Звісно, все буде по іншому. влітку, коли ми грали в штатах. Підтримка була 50 на 50. Глядачів тоді було багато. здається, 80 тисяч але на Траффорд атмосфера буде зовсім іншою. Я не очікую того, що половина стадіону буде підтримувати Ліверпуль. Буде дивно, якщо таке станеться. Тож все буде по-іншому. Крім того, ми побачимо зовсім інші склади. Команди оновилися тому, порівнювати ці матчі неможливо. що вам вже встигли розказати про це протистояння? Протистояння Ліверпуля та Манчестер Юнайтед так мені намагалися щось розповісти, але Я не думаю, що це необхідно. Коли ти працюєш у такому клубі, всі знають про відносини між Ліверпулем та Манчестер Юнайтед. Всі розуміють, наскільки це важливий матч. це те саме, що протистояння Аякса та Феєнорда. Тож я не думаю, що мені необхідна якась додаткова інформація. Я слідкую за футболом. Я й без того все знаю. тому я добре знаю наскільки це важливий матч. Команди очолюють два голландських тренери. Ви з Еріком вже зустрічались в Нідерландах і бачились цього літа. Як би ви описали ваші відносини? Нормальні. такі ж нормальні, як і у багатьох інших тренерів. в нас нормальні відносини з Еріком, а також з Рудом Ваністелроєм, який став його асистентом. Я б навіть сказав, що в нас гарні відносини Тому що всі ми поважаємо один одного. Ми поважаємо один одного за наші досягнення. В минулому вони були успішними тренерами у своїх клубах. Тож в нас гарні відносини? Ви друзі. Ні. Я вважаю, що друзі це дещо інше. Друзі – це ті люди, із якими ти проводиш час. зустрічаєшся на спільній і все таке інше. Це не те, що ми з Еріком робимо. для цього. Ми не знаємо один одного достатньо добре.